Вітаю! Я працюю в Ajax Systems вже 7 років. І я дуже рада з вами познайомитися. Адже саме моя команда займається вашими запитами на нові функції. І сьогодні я хочу більше розповісти про те, що відбувається за лаштунками цієї роботи. Ми завжди оцінюємо нові функції, перш ніж реалізувати їх. Як багато користувачів її потребують? Чи не зламає нова функція звичний користувацький досвід? Чи не послаблює вона безпеку? Як можна імплементувати нову функцію для вже існуючих систем? Та ще багато подібних питань. Ми аналізуємо потреби партнерів та запити кінцевих користувачів. Наші менеджери чітко розуміють, на які інновації очікують клієнти та партнери в їх регіонах. А цілодобова підтримка дозволяє нам напряму відчувати зворотній зв'язок від кінцевого користувача. Ми цінуємо фідбек ринку. Ми просимо вас розповісти про враження від системи безпеки Ajax на міжнародних платформах. Ми обробляємо кожен запит. Ваші відгуки є драйвером наших інновацій. Завдяки вам ми вже реалізували двофакторну автентифікацію, застосунок про десктоп для охоронного бізнесу, інтеграцію камер відеоспостереження, дротову лінійку пристроїв. Але реалізація деяких запитів потребує більше часу. І з різних причин. Інколи це питання пріоритетів. А інколи, здавалось, незначні покращення потребують архітектурних чи навіть апаратних змін. Ми не завжди відкрито говоримо про плани. Але ми чуємо весь фідбек. І зараз я вам доведу це ще раз. Хочу представити три функції, на які вже давно чекають наші партнери та користувачі. Почну з кодів доступу для клавіатур. Ринок безпеки дуже консервативний. Навіть в найсучасніших системах залишаються рудименти. Один із них – представлення користувача в системі. Історично склалося, що користувача в сигналізаціях представляв пароль клавіатури. Як це працювало? Інженер монтажу приходив на об'єкт та через клавіатуру налаштовував систему, а разом і паролі для користувачів. Такий підхід залишився у деяких виробників і донині. Ми вирішили піти іншим шляхом.
Бо у нас є застосунки. І в системах Ajax користувачі та ПРО мають в них облікові записи. Це дозволяє інженеру монтажу віддалено, без виїзду на об'єкт, робити всі необхідні налаштування, додавати користувачів, встановлювати їх права доступу та багато чого іншого. Це зручно, хоч і накладає певні обмеження. Наприклад, людина не може мати пароль клавіатури без облікового запису. Навіть тимчасовий працівник, клінінгова компанія чи сервісний інженер мають зареєструватися у застосунку, щоб керувати режимами охорони. Щоб спростити життя клієнтам, ми випустили Keypad Plus. Ця клавіатура підтримує безконтактні картки та брелоки. Та все одно існують ситуації, коли цього рішення недостатньо. Найбільше запитів на паролі для незареєстрованих користувачів ми отримали з Іспанії. Розкажу про кейс наших компаній-партнерів Securitas та Grupo Control. Партнери обслуговують велику кількість будинків, які надаються в оренду або виставлені на продаж. На відповідальності одного працівника знаходяться десятки або навіть сотні об'єктів. Доступ до об'єктів може змінитись в будь-який момент. Будинки продаються, здаються в оренду, з ними працюють різні люди. Безконтактні картки та брелоки не можуть повністю задовільнити потреби бізнесу. Картки та брелоки необхідно вручну чи поштою передавати людям. Щоб прив'язати картку до хабу, інженер монтажу має приїхати безпосередньо на об'єкт. Це складно, довго і дорого. Ми почули запит ринку і реалізували коди клавіатур без створення облікового запису. І ось як це працює. Тепер вам не потрібно реєструвати працівників офісу, клінінгової компанії чи риелторів у застосунку Ajax. Достатньо призначити людині чи компанії окремий код доступу в налаштуваннях хабу. Зробити це може ПРО чи користувач з правами адміністратора віддалено і без виїзду на об'єкт.
Коди доступу ідентифікують людину чи компанію як у застосунку, так і на пульті моніторингу, адже кожен код має унікальний ID. Для зручності користувачів у застосунку Ajax коду можна призначити ім'я. Воно відображатиметься у стрічці подій при використанні паролю. Створення, вимкнення чи видалення коду логується в стрічці подій застосунків Ajax, а історію подій неможливо стерти. Тому ніхто не може таємно створити новий пароль та надати його сторонній людині. Коди доступу для незареєстрованих користувачів вже доступні з оновленням Малевич 2.13.1. Тому ви вже зараз можете використовувати нову функцію. Перейдемо до фото за сценаріями. Датчики з фотоверифікацією вже встигли завоювати довіру ринку. В 2020 році MotionCam визнали охоронним продуктом року за версією британського журналу PSI. Охоронним компаніям-партнерам такі датчики допомогли зменшити кількість зайвих виїздів на об'єкти на 95%. А кінцевий користувач оцінив вирішення питань приватності. Фото робились лише за тривогою по руху. Зробити фото за запитом було неможливо. Тому люди не хвилювались. Та в деяких випадках користувачі хотіли робити фото за запитом. Наприклад, щоб впевнитись, що вдома все в порядку. Щоб задовольнити потреби всіх клієнтів, ми випустили датчики, які можуть робити фото за запитом, а також за тривогою пожежних датчиків Ajax. Але клієнти та партнери хотіли використовувати фотоверифікацію набагато ширше. Вони хотіли верифікувати не лише спрацювання пожежних датчиків, але й усі можливі тривоги системи. Наприклад, щоб датчики, встановлені в магазині, робили фото в разі натискання тривожної кнопки. Так внутрішня служба безпеки чи охоронна компанія могла пересвідчитися в реальності тривоги. Або щоб датчик на кухні приватного будинку робив фото при тривозі датчика протікання. Тож ми вирішили розширити можливості функції фото за сценаріями. Тепер датчики з маркуванням PhOD можуть робити фото за тривогою будь-якого пристрою: датчика відчинення, тривожної кнопки, іншого датчику руху.
І навіть за тривогами дротових пристроїв, інтегрованих через мультитрансмітер. Функція вже доступна на хабах з операційною системою Малевич 2.13.1. А тепер перейдемо до неочікуваних сценаріїв. За температурою. Так, ви все правильно почули. Багато користувачів встановлюють Ajax на дачах, в заміських будинках чи на вілах, місцях, де знаходяться час від часу. Щоб не витрачати зайві кошти, вони вимикають опалення на період відсутності. Але в регіонах з суворими зимами повне вимкнення опалення може стати причиною поломок техніки чи прориву труб. Логічний вихід – автоматизація опалення. І люди хотіли його бачити в екосистемі Ajax. Датчики показували температуру в застосунках, але ця інформація була доступна тільки для перегляду. До сьогодні я хочу вам представити сценарії за температурою. Найбільше запитів на цю функцію ми отримали від Віктора Камінського. Тому, Вікторе, дуже чекаємо на ваш фідбек після презентації та оновлення хабу. Запустити сценарій може будь-який пристрій Ajax, що має показник температури в застосунку. Датчик відчинення, руху, сирена чи інший пристрій. Інженер монтажу може встановити сценарій як для перевищення певного порогу температури, так і в разі її зниження. Запускати сценарій може як зміна температури одного датчика, так і декількох. Це особливо зручно, оскільки пристрої Ajax можуть показувати температуру з похибкою до 2 градусів за Цельсієм. Тому можна вмикати обігрівач, якщо, наприклад, у трьох датчиків в приміщенні температура падає нижче 15 градусів. Сценарії можуть виконувати реле, wall switch та сокет. Функція доступна на хабах з прошивкою Малевич 2.14 і вище. Більше інформації ви знайдете на нашому сайті. Ми впевнені, що коди доступу клавіатур, розширені фото за сценаріями, а також сценарії за температурою зроблять життя наших користувачів комфортнішим.